Ваша честь, сам експерт, перед тим, як робити експертизу, призналася, в неї нема знань по канонічним правилам церкви, про богослов'ю і про знання церковних текстів. Тому вона на самому початку могла відмовитися давати експертизу моїм церковнослав'янським виразам, зокрема того знаменитого слова, яке всіх шокувало, де я в проповідях казав, або точніше цитував богослужбовий текст, де написано: «Я, апостол Павел, давно у жидовстві», або «Ісус пішов в жидовську землю». Сама експерт, не знаючи церковні тексти, приписала, що це чуть ли не антисемітизм. Це означає, що, увы, все вийшло за рамки її і повноважень, і знань. Друге. Фактично ми дослідили, що експерт Дорошук практично не слухала диски, але ж користувалася написаними текстами, розшифровками ес бе у, які без всяких там змін їй були передані, і ми прослідкували той текст, який розшифрував ес бе у, дали їй з тими помилками, які зробили текстологічними в ес бе у, пішли до неї, і вона як літератор, як лінгвіст могла їх просто-просто виправити, а вона їх не виправила. Бо якщо вона б слухала диски, тобто вона би послухала настоящу проповідь, вона би могла знайти тут ті помилки і показати їх не, неточність. З другого боку, було сказано до кожної проповіді, що проповідь сказана на русинській мові з вкладанням активно українських слів, бо фактично слухачі мої і громадяни України, українські або українці етнічні, а тому експерт могла признатися, що вона не знає русинської мови, а тому вона самовільно почала майже двадцять процентів текста переводити на українську мову, і то недолуго, і то з помилками. В результаті, як експерти в ес бе у розшифрували невірно мої проповіді, а ми, ви тепер маєте, ваша честь, на слайді, ми показали, що з правого боку є текст оригінальний на проповідей, а зліва той текст, котрим користувалася ес бе у і експерт, то, то чим вони користувалися, або робили експертизи, або робили висновки, це текст не ідентичний, відношення до мене немає. А значить, їхні висновки не мають ніякої, на мій погляд, право, правозначимості. Ще один момент.
От дивно, що ми в прошлый раз говорили з вами, що експерт приводить на пам'ятку, які вона закони проштудувала. Наприклад, закони про те, що релігії всі рівні, що мають право кожний, а потім в законі про інформацію скрила від суда один момент. Там написано в закону е, про інформацію, що лічна оцінка, оціночне судження не, під, не підсудне, якщо воно не включає в себе якісь е, дані інформацію.
Конкретно.
Конкретну інформацію про когось. Якщо вона обща, то, наприклад, безбожники, нецерковні, всякі там і так далі, то ясно, но вона що скрила від суда, там є у експертизі. Вона написала, що оціночні судження підсудні. Це її допис, і я думаю, що це треба її правову оцінку. Да, в законі написано, що оціночні судження мають вульгарну форму, то людина має за ті не такі образливі слова відповісти, штраф заплатити, ну уж ніяк не кримінальна на то справа. І далі. У всіх висновках експертизи йде такі слова: зневажливе ставлення до П Ц У. Ведь ми видимо, що ми можемо також звинувачувати П Ц У, зневажливе ставлення до У П Ц. Но зневажливе ставлення не є сьогодні підсудним, бо по закону всі релігії рівні, і релігійні організації мають право всі діяти. Но в нас нема потреби кожної релігії їхню релігію, їхню віру приймати. До речі, я попросив і нашого, і нашу, нашого прокурора сказати нам, чи, чи на сьогоднішній день є в Україні документ, експертиза, що так називаємий Томос, який дарований від турецького патріарха П Ц У, є обов'язковий для всіх громадян України. Якщо не обов'язковий, чому тоді нам кажуть, от ви зневажливо ставитеся, так, П Ц У, тобто Православна Церква України, зневажливо ставиться до Томоса нашої Української православної церкви. Назвав її москальським тим документом, якимось там маленьким, непотрібним, неважним документиком. Ну, естественно, в одній з проповідей, як журналістська реакція, сказав, ну, якщо наш Томос для вас бумажка не цінна, то тоді і ваш Томос для нас не є е, якимось документом, а обикновенна собі бумажка. І ще одне.
Е, зневажливе ставлення у мене ніде не є. Ваша честь, ми чули проповіді. Я згадував про П Ц У тільки в рамках журналістських згадувань, які сказав Філарет. Тоді дозвольте, я на слідуюче засідання ми подамо диск, де є Філарет каже прямо такі слова. Вони в мене розпечатані окремо. Вони звучать так, що Томос, який даний П Ц У, не є законний, не той, котрий ми просили, бо у П Ц У не є автокефальна церква, а лише митрополія турецького патріарха. Дальше. Професор Дмитрій Степовик, теж будемо, я подам у суд диск, де він говорить відео, він каже, що сама П Ц У – це нека політична акція, вседержавний обман України. Це буде зафіксовано. І третій документ. У звинуваченні проти мене написано, і, де, і самі експерти кажуть, що нібито я, а було написано і в СБУшників раніше, що нібито я обманув громадян України, що нібито нас примушують переходити в П Ц У, а того примуса нема. Ваша честь, і один диск. Диск, де наш поважний Сергій Петрович Думенко, глава П Ц У, також на службі у Хмельницькому соборі заявив чітко на всю Україну: нікуди вони не дінуться У П Ц, вони мусять прийняти П Ц У війти і все. Тобто ті звинувачення, які адресують мені, вони повністю лежать на протилежній стороні. І тому, напоминаю, коли вони не здатні, експерти, робити такі висновки по релігійним питанням, вони могли чесно признатися. І ще одно. Є у моїх словах, де я кажу, точно так, як лікарня із подвалом, зразу чоловік розуміє, то лікарня, а то подвал із павуками. Точно так і є істинна церква і є неістинна. Що зробили експерти? Вони порівняння е, лікарні із подвалом висмикнули і порівняли з церквою. І написали, він порівнює П Ц У з подвалом, з пауками. Но навіть якщо б такое і було, все одно воно вписується в рамки наших оціночних суджень. Бо я би міг і назвати Верховну Раду такими словами, хто на кінець вимиє цю авдію конюшню, в котрій тільки много є мені неприємного. Но ведь, назвавши Верховну Раду конюшнею, я не підсудний, бо то є знакома фраза «авдієва конюшня», це римська поговорка, де він авдієві конюшні, хто тут конюшні вимиє.
І ще одно, коли ми говоримо, і мене звинувачують, що я нібито забороняв українському народові робити Рождество двадцять п'ятого грудня, то я би запитав, ваша честь, а де в мене сила, щоб весь український народ не пустити? Я можу говорити, що хочу, однако я такого не казав. Крім того, а чому мене експерт виключив із, із українського народу? Якщо я обращався до всього українського народу, то я тоді? А ведь я громадянин України, а значить, я звертався не до українського народу, ніде. У нашій проповіді написано так, що новий календар вимагали не люди, не митрополіти, не народ Божий, а кучка безбожників. От і ця кучка безбожників і мала би бути в виду прийнята експертами, що не весь український народ, там ніхто не сміє ні любий народ, в тому числі український, піддавати якимось особливим критикам. Бог створив кожний народ, і кожен народ має право на свою честь. Я лише у своїх проповідях казав, і, до речі, в тій проповіді всі експерти, ну, просто свідомо пропущають одну фразу. Там написано: а якщо ви і наші православні хочете перейти на новий календар, ну та йдіть. Ну пам'ятайте, що безплатний сир лише у мишеловці. Там є ота, ота ловушка, в яку купилися многі люди нецерковні. І, до речі, сьогодні вам свідчу, вам, ваша честь, що в Україні десятки тисяч сімейних конфліктів по вині тих державних службовців, які насильно ввели новий календар рішенням і церкви, і Верховної Ради, і в результаті їх би можна звинувачувати у розпаленні релігійної ворожнечі. І в завершення я хочу нагадати вам, ваша честь, що та перша експертиза УЖНУ, ото вона наробила біди. Вона спровокувала ес бе у, бо коли їм в ес бе у дали їм е, ту задачу зробити перші експертні висновки, так вони знайшли там заклики релігійної ворожнечі, заклики міжнаціональної ворожнечі і заклики до посягання на границі України. Я собі думаю, якщо б ес бе у дало запитання професорові Бідзілєві в Ужгородському університеті, котрий був там експертом, що це, це літав отець Сидор на Марс, вони би сказали, да, літав. І в результаті ота експертиза стала провокацією, на котру взялися експер... в ес бе у, сформували на основанні тої старої експертизи моє звинувачення, котроє, на жаль, ваша честь, не мінялося й тоді, коли вони вже передали у поліцію цю справу. І фактично через чотири місяці мені вручили вже звинувачення, но на основанні тої старої експертизи. До речі, чому ми хочемо визвати свідка Станчук до суду, бо ми обнаружили серйозні, серйозні неточності. По-перше, хочу вам доповісти, ваша честь, що в прошлий раз ви питали, чому свідки С Б У доводили діло до кінця. Я, я розумію, що і прокурор не могла знайти, бо то ми обнаружили. Відповідь даємо. Два доручення зробив Куруц чотирнадцятого числа іменно С Б У, щоб вони продовжили ці слідчі дії. І, до речі, в одному із тих доручень він написав: ідіть у православний храм, знайдіть там машини, а знайдіть людей, котрі слухали проповідь третього грудня, і в них зніміть значення або відповіді, що вони чули, чи чули вони заклики. Що зробили е, слідчі С Б У на доручення? Вони чотирнадцятого получили доручення, а двадцять другого грудня вже перша відповідь прийшла. В ній написано: ми, слідчі С Б У, побували коло православного храму, ніяких машин там не знайшли, людей там не знайшли. І от вони пішли замість православного храму до конкуруючої нашої релігії П Ц У, до Бедя. І в нього взяли п'ятьох свідків назначених. Думаємо, все управління єпархією, п'ять свідків, це вони і прийшли. І в результаті ми оказалися у такому случаю, що ще не хочемо щось наперед казати, що будемо питати свідка, но він має сказати, в яку годину він дав заяву свою, хто ту заяву писав, він сам или слідчий, тому що текст заяви свідчить про грубейші порушення судових процесу, процесуальних дій. Ну і хочемо ще сказати, експерт завершення висмикала окремі фрази з усіх проповідей і склала їх, і зробила з них висновки. Це помилка експерта. Не можна так робити, бо одна фраза в одній проповіді зовсім не світить у другій. Потрібно було експерту по кожній проповіді зробити висновок. Не так, що, мов, ідіть узнавайте. І хоч, хочу сказати, що простіть за многословіє, но не, недавно Дмитрій Степовик, той ж професор, помер, я за нього молюся, бо він дійсно підтвердив нам, що все-таки не все дійсно, не все добре з тим Томосом, за котрий нас судять. Хоча я сказав собі, це хороший документ для релігії П Ц У. І навіть якщо б той документ був дійсно самий-самий цінний для нашої країни, на сьогоднішній день він не є обов'язковий для всіх громадян України, тим більше для нас, православних, котрі мають свій Томос. Хотів би на цьому завершити і ще буду дивитися по ситуації, розкладувати. Дякую.